Він їхав по проспекту Перемоги під 200 км на годину, відкинув поліцейський пріус у відбійник і сам ледь не перекинувся. Лише дивом обійшлося без людських жертв.
0,2 допустима норма.
Спортивная норма, да?
Вас 1,20. Бачите?
Ну да.
У крові чоловіка виявили кінську дозу алкоголю. Він навіть визнав це і вже готовий був понести справедливе покарання, аж раптом хтось за кадром обізвав генерального прокурора нехорошим словом.
Луценко пидорас. Ребята, про вас вызывают прокурора пидораса. А вы что? Он сказал пидорас Луценко. Но я вот докажу, что не Луценко не
Смотрите.
Нет, я уже с ним поговорил.
пидорас.
Ты давай.
Не, не, подожди.
Дуйте
Я
Ну вот что ты.
трубочку будете?
ду, я ду, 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 ду.
Давайте, дуйте.
Сейчас могу, могу.
До щелчка. Нет,
Давай, как
Окей.
э, покурите после того,
шарик.
М.
как э, задуете.
Давай.
Дуйте, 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 дуйте. Не, не, не.
Да не, не в себя.
Не в себя, а в- туда, вот тако, дивіться.
М.
Как шарик.
А, хорошо, хорошо.
Дуйте, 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 дуйте.
Праведний гнів охопив чолов'ягу, каже, через те, що він і сам нібито є помічником генпрокурора. А на підмогу зараз має приїхати не хто-небудь, а цілий міністр внутрішніх справ.
Давайте.
Он пидорас, да?
Я не знаю.
Он пидорас.
Я не знаю. Чекайте. Дивіться.
Я сейчас позвоню, блин, я вот стоим, стоим, все. Сейчас приедет сам, и сейчас приедет министр внутренних дел отсюда, и все.
Дивіться. Я зараз.
Все, я позвоню.
Хорошо, я понял. Хай приезжает.
Позвонит, потому что он называет Юрия Витальевича пи***цем, да?
Как вас зовут?
Меня зовут Наим.
Наим, смотрите. Процедура.
Да, я пьяный, сидел за рулем, все, заберите права и все.
Ставить.
Утім, хто такий цей Наїм і що тепер має йому допомогти, Юрій Луценко ні сном, ні духом. Його прес-секретар телефоном запевнила, що генпрокурор помічників взагалі не має. Спитати особисто у Луценка теж не вдалося. Під час сьогоднішнього брифінгу він не став слухати запитання журналістів і втік. У результаті п'яничку поліцейські оштрафували, а Тойоту Камрі забрали на штрафмайданчик. Чи вчинили б вони так само, якби перед очима заблимала справжня ксива помічника генерального прокурора, лишається загадкою, бо про дорожні пригоди чиновників ми довідуємося вкрай рідко.